Добрий день, ми знову з вами. Будемо говорити і прогнозувати наступний тур чемпіонату України. Це вже по рахунку, який, Валера, тур буде?
24-й.
24-й тур, який відбувається в період 3-4 травня 2023 року. Знову ж будемо надіятися і сподіватися про те, що будуть цікаві поєдинки. Саме основний цікавий поєдинок – це Ворскла — Динамо Київ. Ну і взагалі тут і поєдинки за 6 очей буде в нижчій частині. Ну, досить цікаво буде. Ну що ж, переходимо до першого поєдинку. Дніпро 1 Металіст.
Перемога Дніпра. Не видно, не хватає цього такого запасу прочності Металісту. Виснажений матч був з Ворсклою, в 10 грали проти Динамо, я думаю,
Ну, я тебе тут також підтримую, що буде перемога Дніпра. Дніпро, якщо він хоче і бажає бути чемпіоном і боротися, і взагалі, навіть якщо не чемпіоном, якщо Шахтар вони наздоженуть, а друге місце обійняти, їм таких супротивників, як Металіст, потрібно перемагати. Але сама основна проблема Металіста – це в інвесторах. Чи підтримують вони на даний момент клуб, чи не підтримують. Про Ярославського всі забули. Тим паче, взагалі, він навіть розлучився з своєю молодою дружиною. Ми ж самі знаємо, ці львіці люблять старих папочок, яких є гроші, значить, в нього суттєві проблеми є. Тому він 100% на даний момент, те, що пишуть, це дійсна інформація, що він Металісту не допомагає. Тому дійсно перемога Дніпра, можливо, навіть це буде якийсь більш такий розгромний рахунок. Тобто більше двох м'ячів перемога може бути.
ну, чи то ще Дніпро може той самий матч з Рухом.
Ну, побачимо.
Дніпро, да.
Будемо сподіватися, що буде гарна гра.
Да.
Шахтар Минай.
Нічия.
Я також. Спочатку ми в кулуарах з тобою говорили, ти говорив про те, що Шахтар переможе Минай. Але я також думаю, що буде нічия. Я тебе тут теж підтримую. Минаю потрібно заробляти очки, а Шахтар виглядає досить розбалансовано, надзвичайно важко.
Дуже важко. Вже сам тренер заговорив, що у них якісь там стреси.
Ну, інше питання, дуже багато травмованих гравців.
Короче. Ну, там вернувся Зубков, але ж нема вже Петряка там.
Ну, Петряк і не був основний, там Криськів отримав серйозну травму.
Тобто, ну, тут
І,
питання в самій лавочці, понімаєш? Зрозумієш, що Петряк може вийти і усилити гру на тих 20 хвилин. Це футболіст такий, але зараз їх немає. І важко виглядає вже, як ми казали, і центральні захисники, півзахисники. І вже Степаненко помиляється, тому що відіграє по 90 хвилин. Це те, що ми говоримо, немає заміни футболісту. Ну, тобто,
ну, будемо вірити, що Минаю ці очки потрібні ой-ой-ой, ну, їм потрібно також гроші. Тому що говорять про те, що і Дніпро Дає кошти іншим супротивникам Шахтаря, щоб перемогти.
Ну, як сказав Віктор Леоненко Вацко.
Законодавством не заборонено.
Та і УАФ не заборонено. Такі є в всіх командах, в всіх країнах мотивація.
Ні, то це нормальний процес. Вони ж не суддям дають гроші, вони ж не футболістів купляють того ж самого супротивника, який грає.
Це так. Вони дають за результат.
Да, то це, рахую, це досить-досить позитивно.
Будь ласка. Лишня мотивація у вигляді фінансової допомоги там від того Дніпра. Ну, Зоря точно не дасть, бо сама немає.
Чорноморець Колос.
Такий важкий матч. Скажу.
Да.
Важкий матч. Ну, я думаю, Олефіренко буде свіжий, на нічю поставив.
А я думаю, що Чорноморець переможе Колос.
Ну, гра буде цікава.
Чорноморцю потрібно очки здобувати. Колос в середині таблиці залишиться, і в нього шанси для того, щоб пробитися в Єврокубки, є надзвичайно малими. Опуститися на низ Колос не опуститься.
Ну, але ж команді якісь теж є преміальні. Команда з фінансуванням, слава Богу, ну.
Ну, зрозуміло, але Чорноморець більше зарядженіший буде за Колос.
Ні, ну, ситуація в Чорноморця.
Бо їм потрібно очки, і команда дійсно грає. І в даний момент Чорноморець краще грає за Колос. Командна гра в Чорноморця є більшою за Колос. Ну, так що я кажу перемога Чорноморця, а ти кажеш нічия.
Да.
Зоря Верес.
Перемога Зорі.
Тут я також кажу, що перемога Зорі. Хоча рука здригається поставити на нічю, тому що Верес, ну, накачка буде теж потужна, і цей поєдинок покаже то, що ти говорив в попередньому відео, що Зоря в цьому сезоні показує стабільність.
Нічию.
От оцей матч Зоря Верес буде засвідчувати, чи є стабільність, чи немає стабільності на тривалий проміжок часу. Хоча поєдинок, думаю, буде цікавий. На зустрічних курсах буде, тобто, можливо, буде, що...
Не знаю, чи Верес зможе довго на зустрічних курсах, але теж цікаві теж будуть, да.
Ну, голи будуть, голи будуть. Інгулець Кривбас. Отут буде заруба така.
Заруба буде теж, да, така серйозна. Серйозна. Ну, я думаю, теж нічия.
Я з тобою погоджуюся.
Нічия вже ж теж Інгулець трохи погубив очки, хоча почав.
Незважаючи на те, що Вернидуб каже, що ні, Кривбас задачу не ставив ніхто, що п'яте місце треба здобути, але в нього все одно жевріє надія, що вони обійдуть Олександрію.
Звичайно, ну,
Але Інгулець в минулому турі втратив очки, і він буде намагатися також їх здобути, тому що, ну, не такий великий розрив від зони вильоту. Очки потрібні. Львів Олександрія.
нічия. Все-таки десь має же Львів взяти очки. І я щось не бачу того просвіту, за рахунок якого має Олександрія перемогти в цьому матчі.
А я ставлю на перемогу Олександрії.
Як би мені там не подобалась там певна гра, певними моментами, як Львів деколи грає, там такий в них задор деколи буває, коли вони там стрепенуться там на 5-10 хвилин. Однак оця чорна полоса Олександрії повинна завершитись. І ця нічейна полоса, вже й поразку вони здобули. Тобто, ну і Ротаню можуть вказати на двері. Хоча, знову ж, це помилка менеджмента, то що гуру незрозумілих причин. Команда грала, гарний футбол показувала, результат показувала, і тренеру команди сказали до побачення, і всьому тренерському складу також сказали до побачення. Металіст 1925 Рух.
Знову поставлю на нічю. Гра буде знову за 6 очок.
А я щось хочу знову тут ризикнути, поставити на перемогу Руху.
Хотілося так само, але думаю, що все-таки.
Не знаю, щось в мене такий настрой. Да, дійсно, якщо так дивитися на турнірну таблицю, дивитися на останні результати, але побачимо про те, що Металіста тут та ейфорія, що вони там перемогли були, то що вона спаде і вони втратять очки в поєдинку з Рухом. Руху потрібно...
Нічия ж буде, то ж, звісно, тратять.
Ні, втратять, що вони поступляться. Тут один м'яч вирішить долю цього поєдинку. Ворскла Динамо.
Перемога Динамо поставлю. Важка буде перемога, я думаю.
Ну, може мені поставити на фарш, щоб була нічия, сказати, для того, щоб Динамо здобуло перемогу. Ну, я також погоджу, що Динамо повинно перемагати. Ну, хто б що б не говорив, все одно клас футболістів.
Але щоб перемогти Ворсклу, треба в півзахисті креативу.
Ну, і в захисті потрібно також грати. В захисті, в першу чергу, щоб не давати контратаки проводити.
Ну, надію, що все-таки Дячук лишиться. Дячук грає так більш прямолінійно, чи Попов.
Ну, ти ж бачиш, яка іде гра, і Динамо оці поєдинки, які втрачали очки, ну, тому що з Шахтарем це була зовсім інша гра. Динамо фактично позиційно атакувала, і потім йшли контратаки. Півзахист не справлявся, щоб обрізати там, свалити, захист не співав за футболістами, і нам забивали голи. Або ж дурні голи залітали з відповідних помилок того ж самого захисту і голкіпера команди. Тому, якщо Динамо зможе з перших хвилин нав'язати гру Ворсклі і забити, то все буде нормально.
Не виходить Динамо забивати в першому таймі.
Так Динамо потрібно перших 5-10 хвилин попресингувати, потужно попресингувати. Сили ж є на початку гри, а не вальяжно розпочинати гру, так як вони це в всіх поєдинках роблять.
Сили є, мозгів немає.
От в чому діло.
Ну, на жаль, з тобою,
Все треба робити з футбольними мозгами ще.
ну, зони перекривати, думати, грати.
З точки зору пресінга, як би там знову ж таки не хаяли Ваната, який забиває майже стабільно голи, у нього саме краще цей, він завжди тримає в напрузі воротаря суперників.
Ну, ти розумів про те, якщо він вратаря тримає захисника, значить ті, хто позад нього, вони також повинні підтримувати його, бо це ж вийде, як це виходить собачка, розумієш, і гра.
Оце деколи не вистачає. Да.
Ну, голкіпер наліво, вправо, в центрі віддасться, а він буде бігати туди-сюди. Його теж надовго не хватить.
Я би ризикнув з перших хвилин поставити Царенка.
Та не ризикне він.
Ну.
Ти ж сам це розумієш, що вийде фактично той же самий склад, вийде, що проти Металіста, лише тільки питання по захисту.
Да. Того я сказав. Я згадую просто збори деякі матчі, там Царенко молодець в цьому плані. Він допомагає Ванату.
Там лише тільки питання по захисту буде. Хто вийде? Чи Дячук буде, чи не буде Дячка, чи той же самий Попов.
Ну, Сирота буде однозначно, я думаю.
Ну, він заслужив забитим голом і тим, як він зіграв, заслужив для того, щоб брати.
Ну, тут друге питання, чи Вівчаренка поставлять. Знаєш, тут ротація така ще проходить, що Дубінчака можуть поставити.
Ну, я би цього не робив. Думаю, що тільки питання по центру буде, центру захисту. Так ось, будемо сподіватися і з вами зустрінемося вже після проведених відповідних матчів 3 та 4 травня.
Нічого.
Всім будемо бажати здоров'я, щастя, щоб зараз ми не святкуємо ці травневі свята, для того, щоб встає зелено, погода нормалізується, все росте, все буяє. І ми також будемо сподіватися на те, що в нашій країні все буде буяти, розвиватися і буде відповідний толк. Але ми будемо продовжувати висвітлювати події українського футболу і сподіватися, що в нас все буде получатися з вашою допомогою. Тому підтримуйте нас, а ми будемо якомога якісніше готуватися до розмов і відповідні зустрічі з вами. Всім удачі! Футбольні посиденьки були, є і будуть.
І будуть.
Ми з вами будемо. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!